Наші вітання. До нас завітав Renault Kangoo один і два, бачу двигун, бензин на промивочку радіатора пічки. Заміряли із дефлекторів, видає тридцять два тридцять три градуси. Ну, тепла зовсім немає. Це вважайте, що холод. Тут підключення до радіатора пічки, треба зняти бачок. Бачимо, відвели в сторону. Там спеціальні такі нажимні йдуть кліпси. Зняли їх, підключилось. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачите, чим забито. Куски, прям куски. Бачите, кусочки такі камні аж випадають. О, це попервах випало те, що там слабо тримається. Зараз хімія попрацює і прибере. Думаю, що должно підсипати більше. Але буває, що навіть і цього достатньо, щоб уже пічка не робила. Ну це ще замало. Думаю, буде, буде більше. Ось що, дивіться, підсипає. Ну, хімія зараз розігріє, все розжарить, розм'якчить. Повинно ще підсипати. Отже, миємо так, такий бачок. Видно, що трошки бруднуватий. Бажано би помити систему охолодження. Миємо, перевіримо. Пройшов, пройшло деякий час, хвилин десять. Бачимо, білого починає додаватись, це накип. Особливо, коли даєш реверс, його підкидає.
О, чоловік, виявилося, що купив автомобіль два місяці тому, ще не знає, що в нього які особливості. Попередній власник не дуже міняв антифриз. Бачимо, накип така, е, така реально біла, як при їзді на воді. Можливо, додавали воду в систему охолодження. Ну, це призводить до такого закидування е, накипів в радіаторі пічки, утворенню його засорянню. Можливо, вам і не цікаво довго показувати один і той самий фільтр. Понятно, що бруду багато. Миємо, подивимось на результат, це головне. Робимо попереднє тестування. Зараз у нас на апараті тут дев'яносто п'ять мінус сім, у нас завищений датчик. вісімдесят вісім градусів температура охолоджуючої рідини. Ну, бачимо, вже середина сімдесят п'ять набирає. До речі, вентилятор тут працює тільки на третій швидкості, першої, другої немає. Тобто на максимум шкварить. Це резистор, який управляє, там полетів, е, треба його робити. На максимальній швидкості, навіть на максимальній, видає дуже гарну температуру. сімдесят шість градусів і продовжується набір. Ну, тобто на автомобілі буде під вісімдесят. Виключаємо запалювання, тому що це садить акумулятор і на третій швидкості вентилятора. Ще раз поглянемо. Бруду дуже багато, в основному накип ще летить, тобто ще помиємо, але вже видно, що результат є. Перейдемо до системи по бачку. Ну, видно, що не обслуговувався нормально автомобіль, не промивалась система охолодження, тому тут бажано її промити. Даємо рекомендацію власнику. Прогріваємо автомобіль. От, е, стрілка, тахометр не працює. Стрілка температури по центру, прогріто. Той же самий дефлектор. Дивіться, вісімдесят градусів і більше. Ну, як в новому автомобілі. Без перебільшень, пічка промилась повністю, як в новому автомобілі. Більше вісімдесяти градусів.
Супер результат. Ідеально. Обдивлюємося після цього, чи немає потьоків. Уважно, ми вже подивились, все чітко. Систему треба помити. Тобто власник попереджений наступного разу на промивку системи. А ну, туди так сторону. Контакти наші будуть під відео. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Якщо маєте проблеми, чи радіатор пічки, чи не гріє, чи по системі, чи закипає автомобіль, звертайтесь. Ми в будь-якому випадку знайдемо для вас рішення, допоможемо. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!